В адміністрації президента, в Кабінеті міністрів. І з чіткою вимогою від черкащан чимнайшвидше сформувати владу. Кожний мій похід на тиждень додає одне, два, три, чотири призначення. Але ж не може тривати така ситуація постійно. Через два тижні у нас будуть президентські вибори. Фактично ми оберемо нового президента, який матиме знову вплив на формування влади, виконавчої в тому числі, попри те, що у нас змінена система державного управління на парламентсько-президентську, але все ж таки всенародно обраний президент матиме право впливати на кадрові призначення. Це означає, що через два тижні чи через місяць ми отримаємо чергову кадрову чехарду у цій військовій ситуації. Тому я вимагаю на зустрічах із головою обласної адміністрації, з керівництвом області завершити формування виконавчих органів влади і зміну всіх керівників департаментів, так як це наполягала Народна Рада Черкащини. І, до речі, за розформування якої виступають деякі громадські організації, громадські діячі. Я не вважаю, що сьогодні народні ради, які були сформовані в області, в районах, виконали своє завдання. Навіть по тому, що сьогодні ми не зуміли завершити реалізацію кадрової політики, це означає, що народні ради повинні впливати на цей процес. І, безумовно, сьогодні необхідно, мабуть, посилити що роль народних рад і громадськості, так як так само, як вимагали люди і сьогодні вимагають для впливу на нинішню владу. Вистачило б часу, щоб покарати і показати, що вимоги людей будуть у нас на Черкащині реалізовані. Це не мої вимоги, це вимоги наших громадян, які починають розчаровуватись, це треба теж визнати, у діях нинішньої влади і щодо боротьби з зовнішнім агресором. А особливо це те, що роз'їдає вже українців, Україну всередину, як після перемоги четвертого року. Тоді можна було називати умовно помаранчевою іржею, яка фактично посіяла зневіру і врешті-решт привела до влади в десятому році окупаційний режим Януковичів і Тулубів.